Ти про проститутку так думаєш?
І типа, чувак, да, откуда? Откуда? Це мислення. І я потім зрозумів, чувак, у мене, у мами весь цей період був один батько. Представ, то в неї навіть не було нормального статевого життя, то що його не, не, не було рядом.
Ага.
І в неї він був один все життя.
Угу.
У мене настільки сформовано відношення до дівчат, що вони мають бути супер чистоплотні, що я навіть коли користувався такими послугами, я ж з нею так чи інакше спілкуюсь, не тільки ж і
Да. <laughs> Долблю.
<laughs> долблю. І да, у мене такі, таке, то що у мене таке, таке виховання, у мене така мама, і я...
Ну то як ти відносишся до них?
Нормально, то що це такі ж самі абсолютно весь цивілізований світ користується послугами цих людей.
Скільки раз ти користувався послугами ескорту або проституції?
Багато, багато.
Проститутки — це більш дешеві, ескортниці подороже.
А, ну проститутки це коли не було грошей.
Навірно. Да, да, да.
Тобто такі, да, іменно кружна чисто двісті гривень, бля.
Да, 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 да. За три тисячі гривень, за три тисячі гривень. У мене була одна, і вона була такою. Я розказував про це випуск за там too much, просто кошмар. Було таких.
Весело кабанчик, паляниця з медом, да?
От саме кабанчик, поняв?
Да, я понял. Да, таке було теж, ну, дуже мало.
А ескорта скільки було, ескортниць?
Скоротниць багато було.
Скільки?
Що таке багато? десять, двадцять, ну таке.
Більше п'ятдесяти.
О, ескортниць?
Ого!
Більше п'ятдесяти ескортниць? Хорошо, сама дорога ескортниця.
Три тисячі доларів.
Сама дорога.
Да.
А сама дешева? Тисяча доларів за ніч?
Це Дубай якийсь?
Чесно, я вже не згадаю, де це було.
<laughs>